Привіт! Сьогодні поговоримо про те, чому дизайнерам варто створювати власні концепти в портфоліо, замість того, щоб чекати, коли клієнт погодиться на вашу чергову суперкреативну авантюру. Часто клієнти орієнтуються на прості зрозумілі рішення, тому що їхня головна мета – це продажі, зрозумілість для аудиторії та мінімізація ризиків. І це абсолютно нормально. Але для нас, дизайнерів, важливо не втрачати свою креативність та постійно розвиватися. Уявіть, що ви створюєте щось абсолютно своє, нове, без жодних обмежень. Наприклад, ось цей концепт я зробила виключно для свого портфоліо, але він допоміг мені залучити близько 5 нових клієнтів, які розділяють моє бачення та стиль. Тому, створюючи власні концепти, ви не лише розвиваєте власний стиль та майстерність, а й формуєте портфоліо таким чином, щоб воно притягувало клієнтів, які хочуть бачити в роботі щось креативне, особливе і нестандартне. Тому не бійтесь втілювати свої суперкреативні ідеї в концептах. Не потрібно видавлювати з клієнта і заставляти його погоджуватись на свої суперкреативні ідеї. Не всім це потрібно, не кожен це розділяє. Натомість, коли весь ваш креатив іде саме на концепт, на реалізацію якоїсь суперунікальної ідеї і лягає в портфоліо, саме він притягує клієнтів з унікальним баченням.